Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, Луцький авторинок у нас один з найбільших, тут завжди велика кількість автомобілів є. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати точково автомобілі по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Kia Sportage сімнадцятого року, один і сім дизель, автоматична коробка передач, пробіг дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, сервісна історія, є парктроніки, велика мультимедіа. Так, тут інформація по комплектації, тут буде дуже довго читати. Два ключі, повністю обслужена. сімнадцять вісімсот ціна. Може бути ще торг. Так виглядає салон. Ford Kuga. дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, коробка автоматична, сто тридцять вісім пробіг, без підфарбувань, комплектація Titanium, повний привід, дванадцять вісімсот ціна. Щось куги останнім часом рідко нам трапляються на ринках. Можна показати? Дякую. Салон комбінований. Так, автомат у нас стоїть PowerShift, підігріви сидіння, клімат-контроль. Peugeot три тисячі восьмий, гібридна версія тринадцятого року, двохлітровий дизель електро, двісті тридцять тисяч пробіг, свіжопригнана з Франції, є сертифікат, одинадцять шістсот ціна, номер телефону бачите. Коробка буде автоматична, є панорамний дах, клімат-контроль, парктроніки.
Renault Koleos дванадцятого року. В комплектації Bose, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, авто без підфарбувань, дванадцять вісімсот ціна. Комбінований салон. Так виглядає клімат-контроль, механічна коробка передач. Nissan Qashqai в асортименті. Їх зазвичай досить багато завжди на луцькому авторинку. Так, це у нас десятого року, один і п'ять дизель, семимісний, двісті дванадцять чи дев'ятнадцять тисяч пробіг, десять чотириста п'ятдесят ціна, номер телефону бачите, панорамний дах, шестиступенева механічна коробка передач, клімат-контроль є. Так, і ще один, він вже п'ятимісний, десятого року, також є панорамний дах, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч пробіг, дев'ять вісімсот п'ятдесят буде ще торг, є сервісна книга, сертифікат, номери телефону є. Так, також механічна коробка, клімат є. І парктроніки. Nissan X-Trail, чотирнадцять триста ціна, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, повний привід. Так, зараз має бути вам видно стан приблизно. Так, друзі, просите Mazda C X сім в такому кузові показувати. Бачимо, то показуємо обов'язково. Десятий рік, два і два дизель, Bose акустика, сто дев'яносто шість пробіг, десять сімсот п'ятдесят ціна, може бути ще торг, номери телефонів є. Шкіряний чорний салон, є підігріви сидінь, механічна коробка передач, клімат-контроль.
Так, одразу поруч у нас є Chevrolet Captiva, також часто запитуєте. На ринках їх зараз теж поменшало. Вона повнопривідна, семимісна, десятого року, двохлітровий дизель, сто двадцять кіловат, двісті двадцять тисяч пробіг, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна. Ага, трошки запотіло. Комбінований салон. Все, що можу вам сказати. Мені не видно. Є парктроніки. Так, підписники просили знайти Mercedes M L. Їх дуже мало на ринках, одиниці. Тут десятий рік, трьохлітровий дизель, двісті п'ятдесят п'ять пробіг, сімнадцять тисяч ціна, номери телефонів зверху. Так, можливо, ще торг, автоматична коробка передач, додаткові титанові диски з гумою, максимальна комплектація. Так, шкіра Алькантара. Так, принаймні виглядає. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Volkswagen Tiguan восьмого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять тисяч пробіг, десять чотириста п'ятдесят ціна, повний привід, авто свіжо пригнане. Так, сильно затоноване. Зараз вам, напевно, буде краще видно, ніж мені. Спробую підгладити. Ага, коробка шестиступенева механіка, клімат, парктроніки. Так, показуємо кросовери по черзі. Спочатку у нас буде Honda сі ар ві одинадцятого року, два і два дизельний двигун, сто сімдесят тисяч пробіг, тринадцять двісті п'ятдесят ціна. Який номер телефону, клімат, клімат-контроль, круїз, навігація, камера, шкіряний салон, панорамний дах, дістроніки, мультикермо, мультикермо, сервокермо, хто як називає. Бачите, от як виглядає в салоні воно.
Так, і Mitsubishi Outlander. В такому кузові вони практично, ну, практично ми їх взагалі не бачимо на ринках. Тому вирішила вам показати, можливо, когось цікавить. Шостого року, двохлітровий газ-бензин, сто дев'яносто тисяч пробіг, сім шістсот ціна. Пробіг, звичайно, треба перевіряти ретельно. Особливо, та, в принципі, на будь-яких, на новіших машинах і на старіших. Механічна коробка передач. Так, друзі, багато у вас запитів на рахунок Кашкая плюс два семимісного. Тому показуємо різні варіанти сьогодні. Це в нас дев'ятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач. До речі, рідко зустрічаються зараз. Повний привід, є Webasto, клімат-контроль, круїз, підігріви, ну тут вже дочитаєте підігріви, панорама, безключовий доступ, фаркоп, обслужене авто, Bose є акустика, семимісна. Так, ціна десять тисяч. Так, по комплектації перечитали, просто показую, як вона виглядає, наскільки це можливо. Так, друзі, просите, але на ринках їх мало. Mitsubishi ей ес ікс чотирнадцятого року, два і два дизель, сто десять кіловат, тринадцять вісімсот ціна, сто вісімдесят вісім пробіг. Автоматична коробка передач. Так виглядає салон. Шкода Єті. Десятий рік, двохлітровий дизель, вісімдесят один кіловат, дев'ять тисяч ціна, двісті два пробіг. Номер телефону ось тут. Так, трошки сонечко засвітлює. Сподіваюся, вам буде видно. Такий підігріви сидінь бачу і, і кондиціонер, дисплей. Парктроніки і фаркоп. Citroen це кросер. Десятий рік, свіжопригнаний, два і два дизель, автоматична коробка. Рідний пробіг, вказує власник, двісті сім тисяч, повний привід в рідній фарбі, одинадцять триста ціна.
Комбінований салон, мультикермо, автоматична коробка. Так, одразу поруч є Chevrolet Captiva дванадцять, одинадцятого року. Також свіжопригнана, два і два дизель, автоматична коробка, двигун сто тридцять п'ять кіловат в рідній фарбі, семимісне авто, рідний пробіг, вказує власник, сто вісімдесят три тисячі, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Шкіряний салон, підігріви сидінь, фаркоп, парктроніки. Volkswagen Tiguan дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто шістдесят тисяч пробіг, автоматична коробка передач, повний привід, шкіряний салон, автопілот чи автопаркування. Так, цікава ціна. Номер телефону є. Ціну чомусь прикрили. Хотіла вам показати, бо цікавий Tiguan на ринку. На жаль, без ціни. Шкіряний чорний салон. Так виглядає. Mitsubishi Outlander ікс ель. Так, колір у нас білий перламутр. одинадцятого року. Повнопривідний, двісті сорок дев'ять пробіг, два і два дизель, сто тридцять кіловат. Клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла дощу, салон е, комбінований, шкіра тканина Алькантара, повний привід, семимісна, в рідній фарбі, відмінний стан, чесний пробіг, вказує власник, одинадцять чотириста п'ятдесят ціна. Коробка, шестиступенева механіка. Зараз спробуємо показати. Ось так. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. десятого року, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, свіжо, свіжопригнана, хороша комплектація, двохзонний клімат, панорамний дах, безключовий доступ, шкіряний салон, камера заднього виду, круїз, електродзеркала, номер телефону є, одинадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Механічна шестиступенева коробка передач, підігріви сидінь.
Hyundai Tucson. Сьомий рік, вісім тисяч ціна, двохлітровий дизель, двісті двадцять пробіг. Номер телефону є. Так, в салоні. Так, шкіряний чорний салон. Механічна коробка передач. Підігріви сидінь є, клімат-контроль є. Парктроніки, фаркоп. Hyundai Santa Fe десятого року, повнопривідна, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, автоматична коробка передач, свіжоспригнана, двісті тридцять пробіг, тринадцять чотириста ціна. Так, номер телефону. Шкіряний чорний салон. Підігріви сидінь є. Клімат-контроль є. Трошки погано, можливо, видно. Фаркоп, парктроніки.